Всі магазини закриті сьогодні в Польщі. Зайшов, короче, в це в'єтнамське. І ходю і думаю, <laughs> а що тут, що тут не страшно брати? Я не знаю, це її. Його всього багато, короче, яркого, красочного. Але що брати? Ну, що, що можна взяти? Якісь макарони, дивіться. Макарони з якимись спеціями. Хто його знає, що воно таке? Це якісь кукурузяні чи хто. Ну, ну от що, що це? Це, це опариш чи ні? Що це таке? Це її? Може, це сухий опариш? Сейчас можно взять щось, короче, и дома так это хорошо потом завтрашний день провести в одном месте, короче. Думаю, ну може хоч мохіто, <laughs> щось таке може взяти, сладке може чи що. Я не знаю, короче. А, ось все, дивіться. Дивіться, яка штучка класна. Крильця копчені, може острі сильно, я не знаю. Ну, вісімнадцять злотих стоїть. Зараз будемо щось шукати. Хімчистка в Варшаві, кому треба, обращайтесь.